Як в Україні поширилась техніка вишивання хрестиком і до чого тут мережа магазинів Брокард? Слухаючи відео вишивальниць та вишивальників, часто чула вислів «брокарівський стиль». Думала собі, може, це щось барокове, ну, типу, якась особлива етнотермінологія. А нещодавно в лекції про орнаменти почула назву «мильна вишивка». Ну, тут вже, я думаю, Google мені в поміч. І виявляється, що всі ці квіточки, виноградики, трояндочки не мають ніякого відношення до етнокультури. А також я виявила, що художники, мистецтвознавці, дослідники народної творчості терміном «брокар» позначали поганий художній смак. Отже, вишивка хрестиком, мильна вишивка і брокарівський стиль – ну, це фактично одне й те ж саме. А історія виникнення цих назв от у чому. Жив собі колись давно Генріх Брокар. Походив він із багатої родини французького парфумера Атанаса Брокара. Через конкуренцію його сім'я спочатку виїхала до Америки. В п'ятдесятому році тисяча вісімсот вони ніби повернулись до Франції, але згодом Атанас переїхав до Москви, і в шістдесят першому тисяча вісімсот Генріх також переїздить до Росії. Ще однією важливою персоною в цій історії є дівчина Шарлотта, з якою він одружується у вересні тисяча вісімсот шістдесят другому році. Якийсь час Генріх працює на фабриці якогось там купця російського і, набравшись досвіду, вирішує заснувати своє власне виробництво. Як пишуть інтернет-джерела, Шарлотта подає чоловіку ідеї. Одна з них – це варити народне мило і продавати його за одну копійку, що в той час було неймовірно дешево. Їхні конкуренти продавали своє мило за тридцять-сорок копійок. І от народне мило взлітає. Миловарні та магазини Брокара почали з'являтися в найбільших українських містах на той час – в Одесі, в Харкові, в Києві. Задля привабливості народного мила Шарлотта придумувала маркетинговий хід – загортати брусок у папір з квітковими орнаментами. Вона замовляла малюнки у професійних художників, красиві та натуралістичні. Вони сподобались українкам, і ті почали переносити їх на вишивку. Дізнавшись про це, Шарлотта придумала наступне: перенести рослинні орнаменти на аркуш в клітинку, те, що ми зараз називаємо схемою вишивки. І таким чином вона популяризувала хрестик. А вишивка за такими зразками отримала назву мильна або брокарівська.